Якщо ви цікавитеся нашою рідною українською історією, то неодмінно маєте відвідати це місце. Гадаю, шановні науковці погодяться зі мною, що це одна із найяскравіших пам'яток козацької епохи. Команда вражаючої України у справжньому місті музеї у легендарному Батурині. Ходімо. Батурин зразка сімнадцятого століття – це розвинений промисловий і військовий центр лівобережжя. Тутешніми вуличками ходили Іван Самойлович, Пилип Орлик, Іван Мазепа. Сучасний же гетьманський град майже такий, яким його лишив останній тутешній господар. Усе найцікавіше зосереджено в самому центрі Батурина, в розлогому історико-культурному заповіднику. Я вже тут і зараз наближаюся до найбагатшого маєтку, до колишнього палаца останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Погляньте, який три поверхи, колони. Таке враження, що я йду у театр, а не на екскурсію. Вишуканий, багатий, цей палац мав стати таким собі міні-Петергофом посеред пишної української природи. Навіть недобудованим його гляділи майже три сотні слуг. Утім, пожити тут Розумовському не судилося. Він пішов із життя, так і не побачивши свого маленького катерининського палацу. Справжнє життя закипіло тут уже за сина Розумовського, Андрія.
Прислуга і дворянство ходили різними ходами. Дворянство, якщо приїздило, то вони відразу підіймалися до другого поверху. Тут розпочиналися бенкети, доки розпочинався урочистий прийом, молодь грала в карти.
Розкішні меблі, картини – усе, що робило палац Розумовського таким пишним, в один трагічний день знищила пожежа. Але історики постаралися на славу. Бути у Батурині і не зайти до фортечної цитаделі – прогавити половину вражень. Я на таке не згодна. Ви тільки гляньте, яка краса. Це, звичайно, уже копія, але майже ідентична. Колись у школі я замислювалась, а чому, власне, дерево? Його ж так легко спалити. Тут у Батурині мені відкрили давній козацький секрет. Звичайні балки обмащували глиною, і вони відбивали снаряди нападників ніби гумові. На території понад гектар оборонні башти, гетьманський будиночок, стара дерев'яна церква і, найкоштовніше – скарбниця. Усе тут просто дихає історією і вражає уяву, повірте. Отже, їхати до Батурина найзручніше з Чернігова, найпростіше автобусом, їх досить у цьому напрямку. Вхід на територію гетьманського історичного заповідника лише вісім гривень. І моя особиста порада – вдягайте зручне взуття, ходити доведеться чимало.